Ну що ж, друзі, ми обіцяли, а значить, прийшла пора. І маємо, маємо ми сьогодні гостей в студії. Тому, пані та панове, прошу вітати у нас на Радіо РАІ на ранковому рейвисі Христину Дарвай. Доброго ранку.
Доброго ранку, всім привіт, рада бути сьогодні у вас в ефірі.
Добрий ранок. Ну і та ми раді тебе дуже бачити, дуже-дуже і дуже раді тебе чути, тому що ти немарно до нас сьогодні з'явилася, тому що, а ми добре знаємо, в тебе нещодавно відбулась прем'єра, якщо не помиляюся, саме
Так, так, так.
Так, у неділю, у неділю.
в неділю відбулась, так. Презентуй, розкажи, що би ти хотіла, а потім дуже буде багато запитань для тебе.
У неділю вийшла дуже особлива для мене пісня, яку я дуже люблю, яку я виконую з особливим трепетом, з особливим задоволенням, тому що пісня «А мені в Україну», вона написалась не так просто, а саме десь в результаті багатьох концертів, які були за останній рік за кордоном, і коли я бачила очі наших українців, бачила великий сум і велику тугу за нашою, так, за кордоном, за нашою рідною Україною, і десь в результаті цих емоцій написалась і створилась саме ця пісня.
Угу. Mm. За кордоном, так? Угу.
І вона присвячена саме нашим українцям, які через війну змушені на даний момент жити за кордоном.
Я бачив, що вона уже є безпосередньо в Ютубі.
Всюди є. На всіх площадках, в Ютубі є, да.
На всіх обов'язково дивимося, лайкаємо, коментуємо.
Очікую на підтримку всіх.
Обов'язково будемо, ми, ми, ми це ще от додатково будемо озвучувати. А де ти це писала? Ну, саме відео записувалося де саме?
Відео знімалось в нас. Слова і музику до пісні написала я сама, над аранжуванням працювали в Києві, а відео знімав наш відомий кліпмейкер Андрій, Андрій Снімщиков.
А, так, знаємо такого.
У нас локацій було декілька, і саме тут у нас, в Івано-Франківську.
Хочеться запитати, під якими емоціями. Ну, по факту, ти приблизно нам розповіла, просто я кадрами шукав, я там бачив телефонний дзвінок до мами, я це впіймав, я думаю, такий меседж десь відбувався.
До мами, та.
Тебе, мабуть, це найбільше спонукало, так, щоб написати. І чи то вплив війни ще був тоді, з двадцять другого року, чи зараз просто додавалось те, що українці за кордоном і просто не мають змогу, можливо, комунікувати?
Найбільший вплив справили саме концерти і саме спілкування з нашими українцями за кордоном. Саме в кліпі є кадри з концертів з Німеччини.
Угу.
І от саме там у мене було за останній рік найбільше концертів і найбільше спілкування саме було з нашими українцями з Німеччини.
Угу.
І коли я спілкувалася з ними, коли я бачила їхні сльози, і сум великий за домом, то десь в результаті цього і написалась ця пісня.
Ну, ясне діло, що там українці були, це сто відсотків, а от як іноземці реагували на твої концерти?
Звичайно ж, так і було.
Чи вони їх відвідували?
Гарно, гарно. В нас концерт був у Мю- Мюнхені на центральній площі. Було дуже багато, звичайно, що наших українців, але і німці були, і дуже багато інших людей з інших країн, тому що це, це так, так, так.
Угу. Mm. Ну, під, підтримка відчутна, так?
Ну, підтримка, ну, das ist fantastisch.
Ну так, по факту. Я думаю, що вони знають, якщо, якщо вигукнути, я думаю, що десь, можливо, було. Ану, можливо, виправляй мене. Е, слава Україні, вони знають, що це таке, так?
Знають, всі знають.
Ось.
Де б ми не були, всі знають, так.
А якщо хтось не знає, героям слава, щоб ви знали.
Слава. Це обов'язково.
Ну, давай так. Ми обов'язково зараз повернемося до розмови, тому що хочемо також поспілкуватися, які в тебе, можливо, є інсайди, можливо, ти щось плануєш ще запускати.
Але послухаємо спочатку пісню.
Так, це вже перше слухаємо трек, так, так.
Так. Тому, друзі, для вас Христина Дарвай, а мені б в Україну.
На-на-на-на, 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 на-на-на. Ще одна весна в літо перейшла, в осінь золоту, в снах я полечу, зацвіли без мене вишні й хризантеми у саду, моїм саду. А мені в Україну, хоч на мить, на хвилину, де все рідне й знайоме, і для серця дороге, де щаслива родина і знайома стежина, де мене чекає мама край вікна. Линуть журавлі в дальнії краї, принесіть мені рідної землі, туга серце крає, дому вже немає, і сади вже відцвіли. А мені в Україну, хоч на мить, на хвилину, де все рідне й знайоме, і для серця дороге, де щаслива родина і знайома стежина, де мене чекає мама край вікна. На-на-на-на, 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 На-на-на-на. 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 На-на-на. А мені в Україну, хоч на мить, на хвилину, де все рідне, знайоме, і для серця дороге, щаслива родина, і знайома стежина, де мене чекає мама край вікна.
А ви слухали пісню від Христини Дарвай «А мені в Україну». І будемо ще продовжувати нашу розмову. І одразу до тебе є питання, Христино. Скажи, от інсайти. Ми любимо, ну ми не жовта преса, але ми любимо інсайти, любимо якісь прем'єри.
Так.
Чи будуть скоро десь в нас, в області, чи десь по світу, по Україні ще виступи і концерти?
Концерти ми плануємо на кожні вихідні протягом наступних двох-трьох місяців. Практично всі вихідні вже є розписані. В основному це концерти по в нас по Івано-Франківській області. Але дуже таким цікавим особливим концертом для мене це буде День Незалежності на острові Крит, Греція, в місті Іракліон. Їду до наших українців і везу їм частинку нашої рідної України.
Красиво, красиво.
Їдемо теж подивимось.
Їдемо.
Їдьте з нами.
Так, ми, ми, ми максимально приєднаємося по інстаграм-мережі.
Та, по інстаграму
А де, до речі, можна буде глянути е, на твій розклад? Десь в соцмережах, мабуть, так?
Так, всюди є. В Інстаграмі, у Фейсбуці є все. Міста ми постійно додаємо, додаємо. Також на осінь планується Польща. В Польщі має бути сольний концерт і виступ також на фестивалі нашому українському.
Угу.
Анонс буде в Інстаграмі.
О, так.
будемо вже очікувати на анонс. А давай ще один інсайт, чи є вже, ну ми розуміємо, тільки тепер в неділю вийшла пісня, чи вже є в розробці наступна?
Звичайно, що є.
А давай відкривай, а ми любимо.
Нові пісні, вони є постійно в розробці, вони пишуться, дописуються, щось змі-, змінюється, постійно є щось таке, але ну,
Так. А яка ближча прем'єра якась? Це буде романтичне, це буде про любов.
про любов, про любов, вічна тема про любов.
Ну так, так, так.
Про неї можна багато говорити, це сто відсотків.
Про неї так.
Можна і в хорошому, і в поганому сенсі. Ну, я думаю, що в поганому сенсі точно не буде.
Богдан, не згадуй свої колишні стосунки, що ти починаєш? <laughs> Я жартую, звісно.
Тема любові, вона чіпає абсолютно всіх і в кожному віці.
Так. До речі, про любов. Я ж, я тебе не обманюю, я насправді заходив, дивився, і е, мені було цікаво почитати коментарі з ютуб-сторінки, бо, нагадую, маєте змогу в Ютубі забити і зразу подивитися кліп, тому що презентація буквально, ну, я бачив, здається, день назад, ну, писало, що наче би добу е, воно полетіло в Ютуб.
Угу. День назад, так.
І е, Одразу чотири коментарі для того, щоб переконати усіх наших слухачів, що вони подивилися і послухали трек.
Так, а ну.
Пісня запала прямо в душу. Обов'язково буде перемога України. Обов'язково буду ще слухати. Україна обов'язково переможе. Українці повернуться додому. А найкраща пісня про Україну. Нехай всі українці повернуться додому. Ну і останній, четвертий, після пісня просто неймовірна. Кліп дуже класний. Актуально для всіх, хто сумує за Україну. Я не обманюю. Це все правда.
Для мене це цінно читати такі коментарі, і такі коментарі, вони надихають і надалі писати щось гарне і
Коментарі.
А скажи, ти відповідаєш на коментарі, чи ти їх просто переглядаєш?
цікаве. Так, читаю все.
Це ти відписуєш чи ні?
Я, та,
О,
О,
я, я.
все.
щоб ви не думали, що вам просто якийсь
Хтось там.
Для мене це цінно і тому так, ні, ні, я.
менеджер написав. Тобто це Христина пісню зробила, вона вам на коментарі і відповідає.
Вона і відповідає за нею, за неї, так, в прямому і
Так, так, так.
Ну так.
переносному значенні того слова. Ну і ми завжди, в принципі, просимо е, усіх наших гостей, як тобі наша студія?
Дуже гарно. Це були перші слова, які я сказала, коли зайшла до вас, що студія ваша просто фантастична.
О, супер.
О, як приємно.
Ну, дивись, якщо тобі студія подобається і тобі дуже приємно, то ти розумієш, що ми тебе в гості будемо чекати.
З радістю прийду.
Обов'язково приходь, ми тебе будемо раді завжди бачити.
Е, знаєш, як казав Дзідзьо, все, я, я тобі віддам ключі від хати, приходи, коли хочеш, але якщо на, на Різдво і Пасху не прийдеш, ми тебе тут видіти не хочемо.
<laughs> Отже, друзі, підписуємося на інстаграм-сторіночки, на ютуб-сторінку і обов'язково дивимося, дивимося кліп, коментуємо, тому що українці таки повернуться. І я думаю, що Христина не дасть обманути, що рано чи пізно якийсь буде здоровенний фестиваль, де ми усіх зберемо, усіх українців за кордоном, які до нас повернуться, і візьмемо, ну,
Обов'язково.
І будемо святкувати.
після перемоги одразу.
Обов'язково. І хочу, друзі, ще раз вам нагадати, що з нами в студії сьогодні була Христина Дарвай з піснею «А мені в Україну». Ну і наостанок, будь ласка, побажання нашим слухачам.
Щиро бажаю всім нашим українцям, щоб нарешті здійснилась наша сама найосновніша мрія, щоб настав мир і перемога, тому що ми цього варті, ми цього заслуговуємо, і цього і заслуговують також всі наші українці, які на даний момент є за кордоном і які цього чекають також дуже-дуже сильно. Всім бажаю гарного, спокійного і мирного дня.
Ми тобі дуже-дуже сильно дякуємо, запрошуємо тебе в гості обов'язково. Ну а, друзі, ми продовжуємо далі наш ранковий етер і до музики повертаємось.